Пленарне засідання сімдесят дев'ятої сесії Лозівської міської ради восьмого скликання розпочали з хвилини мовчання на знак вшанування пам'яті українських захисників. З міркувань безпеки засідання вперше було проведено в укритті. На початку депутати привітали жінок, яким присвоєно почесне звання «Мати-героїня». Вони виховали по п'ятеро дітей, кожному з яких вже виповнилося вісім років. Матерям-героїням вручили квіти, посвідчення та нагородний знак. Далі депутати ухвалили низку важливих рішень.
Ще запитання до доповідача?
Одне з них – приєднання Лозівської громади до Асоціації прифронтових міст та громад.
Переходимо до прийняття рішення. Прошу голосувати в цілому.
Для цього міська влада з представниками асоціації підпише відповідний меморандум про співпрацю.
Міської ради Харківської області та затвердження статуту в новій редакції. Питання розглядалось на спільному засіданні депутатів міської ради.
Мета – об'єднати громади, розташовані поблизу лінії фронту, щоб разом відстоювати спільні інтереси, координувати зусилля та залучати міжнародну підтримку для відновлення і розвитку територій.
А в законі, але ще Верховна Рада нещодавно винесла постанову. Минулого тижня в Харкові відбувався захід щодо діяльності асоціації. Всі були присутні представники всіх громад Харківщини і всі громади схвалюють участь в даному проєкті, в даній асоціації. Голова асоціації Ігор Терехов, харківський міський голова, міський голова міста Герою, міста залізобетону Харкова. Ми бачимо, що Харків щодня піддається жорстоким обстрілам Російської Федерації, але при цьому працює інфраструктура, працює громадський транспорт, працюють заклади життєзабезпечення громади, незважаючи на, на всі складнощі. Тому вважаємо і рекомендую підтримати даний проект рішення, оскільки, маючи такий консолідований голос прифронтових громад на рівні уряду, на рівні президента, на рівні держави, ми зможемо більш оперативно і якісно вирішувати питання, саме що стосується громад, які щодня, як ми, теж піддаємося практично щодня, піддаємося ударам Російської Федерації, ми маємо наближеність до фронту, від цього багато складнощів щодо забезпечення життєдіяльності, ну і відповідно є нормативні, скажімо так, відмінності від відносно тилових громад, які потребують законодавчого закріплення на рівні держави. І вважаємо, що участь в асоціації дозволить нам свій голос щодо таких питань доєднати до голосу всіх громад, учасників, членів асоціації, щоб нашу думку виражали на вищих рівнях через голову асоціації Ігоря Терехова.
Під час засідання депутати також розглянули фінансові питання, які стосуються стабільної роботи комунальних підприємств громади. Через складну економічну ситуацію, зокрема затримку державних компенсацій різниці в тарифах, підприємства опинилися у фінансовій скруті та накопичили заборгованість. Щоб забезпечити безперебійну роботу систем і підготуватися до опалювального сезону, міська рада надала підприємствам додаткову фінансову підтримку.
Питання розглядалось підтримано, доповідає депутатів восьмого скликання Лозівської міської ради не мають поправок звичайно, кращих спільно з
Так, комунальне підприємство «Теплоенерго» отримує три мільйони гривень на стабільну роботу та покриття виробничих витрат. Комунальне підприємство «Лозова водосервіс» – один мільйон вісімсот шістдесят тисяч вісімсот гривень для розрахунків за покупну воду, а тепловодосервіс – дев'яносто дев'ять тисяч гривень на закупівлю необхідних матеріалів. Ці рішення дозволять підприємствам і надалі забезпечувати мешканців громади теплом, водою та стабільним енергопостачанням. Також ситуацію з опаленням прокоментував заступник Лозівського міського голови Денис Петренко.
Зараз хотів би звернути увагу, підприємства звертаються до місцевих газорозподільчих мереж. На цю годину, на жаль, позитивного рішення щодо прийняття документів і підписання відповідних дозволів не прийнято. Є подальші, будемо ну, звітувати щодо подальших наших кроків. Працюємо щодо, хотів, хотів би нагадати, це ми першочергово хотіли включити лікарні. Є відповідні звернення від керівництва наших установ, але ж, на жаль, поки що ці питання без руху. Також є певні заборгованості, ви їх знаєте, ми висвітлювали, але ж ті зобов'язання держави, які перед нами є в цілому по підприємствах, ми їх чітко виконуємо, не порушуючи відповідних прийнятих рішень. Бачите, ворог задає і значно ускладнюється питання і додається аварійності, це на водомережах, на водовідведенні. І зараз є на цю секунду у зв'язку з цими взривами три додаткових аварійних ситуації по місту Лозова.
Ще одне важливе рішення сесії – виділення близько трьох мільйонів гривень на допомогу військовим. За ці гроші придбають техніку, безпілотники, помпові рушниці та комплектуючі. Так громада продовжує системно підтримувати оборонців, допомагаючи тим, хто щодня захищає Україну.